Вітаю вас, любі! Я надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, з вами все добре. Так, ух ти. Ну що, в якому ви духовному уроці? В якому ви духовному уроці? Шість мечів, ієрофант, лицар мечів, туз жезлів, імператриця і зірка. Вибачте, дещо простужений голос. Ось, тому не зважайте, будь ласка. Я вам скажу так, духовний урок в русі, духовний урок в умінні робити свій вибір, в умінні ризикувати, в умінні рухатись, незважаючи ні на що. Що може відбуватись, в принципі, в вашому житті? Ну, багато чого. Приймаєте багато рішень, щось вирішуєте, десь сам на сам залишились, доводиться, скажімо так, швидко щось вирішувати, можливо, переміщатись. Або навпаки, можуть бути думки, як би то все змінити, як би там переміститись. Духовний урок, який навчає вас самоцінності. Ви починаєте розуміти щось для себе, скажімо, ну те, на що раніше дивились і не бачили. Ну, наприклад, от зміни в житті, да? Ви це, можливо, сприймали як щось глобальне. Ось, а тепер почали розрізняти, що зміни насправді, ну, те, що ми можемо почути в розкладах Таро, це може бути щось таке невелике, вагоме. Ви починаєте правильно щось розуміти, дивитись більш тверезими очима на світ. Скажімо, якщо у вас міг бути стан без голови, то якби ви зрозуміли, що це, скажімо, це не завжди корисно. Ось так. Але навіть якщо стан без голови, ну, як вам сказати, тобто стан без голови, ну, можливо, ви не могли передбачити там на два кроки вперед, спрогнозувати. Можливо, ви не могли там розпізнати чи зрозуміти, який може бути розвиток. Не одразу зрозуміли, куди потрапили, в що втрапили і тому подібне. Можливо, якась була цікавість вами керувала, ось цікаво. Шість мечів, ієрофант і лицар мечів. Тобто щось було цікаво, хотіли щось дізнатись про щось. І ось могли, скажімо так, доволі часто бути в якихось, ну, таких історіях, які заставляли вас якось рухати, щось переглядати. Зміни теж. Ставитесь більше, скажімо так, з більшою повагою до змін. Ви починаєте розуміти важливість їх, відчувати. І це навіть може бути на чомусь мілкому. От ви вже навіть на стадії планування, ви можете вже відчувати, наскільки це для вас важливо. Тобто ви вже почали, скажімо, з більшою такою вірою, довірою і впевненістю дивитись або починаєте дивитись в майбутнє. Духовний урок, який ви проходите. Ну, мало того, що ви вчитесь або навчились зазирати в майбутнє, то тепер ви також і вчитесь його налагоджувати, його будувати. Тобто одних просто мрій недостатньо, і ви вчитесь їх реалізувати, навіть якісь досить мілкі. Скажімо, на шляху до вашої цілі ви можете зіштовхуватись із таким: треба, не треба, впевнені, не впевнені, рухатись, не рухатись, варто, не варто. Дурень і дев'ятка пентаклів. Ну, ви вже починаєте розуміти, скажімо так, наступне, де вкладатись більше, де можна вкладатись менше. Ви зрозуміли, що вам приносить задоволення, наповнення. Ви рухаєтесь саме в тому напрямку. Тобто, якісь секрети ви могли дізнатись. Ви могли, наприклад, про себе щось дізнатись, про своє життя, в принципі, про всесвітні якісь науки, загадки і тому подібне. Ну, ви за щось дуже довгий час тримались, ви хотіли когось, щось втримати, розвиток подій, спілкування, відносин, не знаю, там якийсь розвиток в бізнесі. Ви за щось дуже довгий час і боролись, і тримались, і дуже цінним воно було для вас, і важко було відпустити. І щось або штучно зруйнувалося, або, в принципі, ви зруйнували, да? Тобто ви кудись пішли далі. І тут два розвитки. Тут або після цього руйнування починається новий розвиток, да? Тут, можливо, без прив'язки, але тут іде вже розвиток. Заждіть.
Ну да, тут або, знаєте як, тут або ви, в принципі, із станом очікувань починаєте працювати, можливо, ви починаєте очікувати правильно, або вчитесь нічого ні від кого не очікувати. Ось, повішений чомусь залишається. Зараз ми подивимось. Повішений і смерть. Ну, вийшли з повішеного стану, вийшли, ви вже рухаєтесь, ви йдете. Або виходите. Вийшли чи виходите? Думаєте, як вийти. Ну, в процесі виходите, значить. У кожного своя якась, знаєте, своя якась сфера, у кожного своя історія. Ось, ви, можливо, щось захочете змінити, якийсь розвиток, да? І треба буде проявити силу. Ну і теж на проходження цього духовного уроку вам теж дуже багато зусиль знадобилось. Знаєте, тут, можливо, ще наступне відбулося. Ви зрозуміли, в яку сторону ви хотіли би рухатись, з якими людьми. Тобто, знову ж таки, можливо, не з конкретними якимись людьми, да? А в когось може і так. А можливо, ви зрозуміли, якими рисами повинні бути наділені ті або інші люди. Або, наприклад, які б собі ви хотіли б розвити риси. Ви вже починаєте дивитись більш чіткіше. Щось по життєвим ситуаціям буде змінюватись і досить різко змінюватись, як з гострих, може вам, як вам сказати, може деякі зміни вам приносять, ну, як таке, знаєте, біль якусь, ну, хтось не любить зміни.
Можливо, так. Ось, ну, в принципі, у вас будуть зміни, і вони вам іноді будуть казати, що це щось розвиток не туди, ви навпаки себе заганяєте в якийсь глухий кут. Ось, ви зможете піти від усього того в свою сторону, куди вам треба. Зміни будуть, ну, знову ж таки, зміни повинні бути в ваших руках. Тобто, раз ви вже вознамірили щось змінити, не бійтеся, беріть і змінюйте. Прислухайтесь до себе, пам'ятайте, що ви все можете зробити, що ви все можете змінити, що у вас буде, скажімо, все так, як ви хочете. Налаштовуйте себе на це. Ви, можливо, не знаєте, як воно це має все відбутись, але ви розумієте, що воно повинно відбутись. Бо ви цього хочете як мінімум. Ви для цього щось робитимете, ви на це заслуговуєте. Це є ваше, це є для вас. Ось так. Трансформація. А що ж у нас тут трансформується? Цікава карта. А ви перестаєте орієнтуватись на інших. Ви перестаєте, скажімо, орієнтуватись, як, що скажуть люди, як це відобразиться на вас і там тому подібне, чи варто, чи не варто. Ви розумітимете, що важливо для вас і що варто для вас. Да, те, що дорого для вас, а інші можуть не приймати чи не розуміти, це ж не говорить про те, що це перестане бути важливим. Ні, зможе, звісно ж, якщо ви себе запевните, да, і вас відмовлять. Але ну, вам би того не хотілося. Якось ви йдете від сценарію розвитку, в принципі, да, там, де за щось треба боротись, за когось. Ось є ви, ваша ціль і ваші конкуренти, умовно. Або, ну, вашими конкурентами, може, це не конкурент, можливо, це самі з собою могли боротись. Хтось вас відмовляв, а ви хотіли, да? Ось вас почали відмовляти, ви почали прислуховуватись, або ваші сумніви.
Ну, я вам так скажу, ви по-любому і в будь-якому випадку ви йдете від старого минулого життя. Я не знаю, що це у вас. Це у вас люди, це у вас професії, це у вас місцевість, це у вас міста. Тобто ви задумуєтесь над змінами. Хтось дійсно може задумуватись над переїздом. До когось, від когось, там, в принципі, да? Ось. Ну, ви вчитесь, ви вчитесь, ви вчитесь поки що, скажімо, втримувати баланс, і ви починаєте вже більше розуміти, ну, от більше розуміти питання кармічності, можливо, на прикладі інших, але і на своєму прикладі також. Ну, скажімо так, там, де у вас була загроза, можливо, розійтись, там, королева Пентаклів, розлучення. Ну, тут, якщо ви прикладете зусилля, то тут можливе примирення. Воно може статись, ну, або само собою, або ж дійсно треба якісь кроки для того зробити. Рішення, наміри і тому подібне. Якісь ілюзії ви пропрацювали. Ілюзії важливості, ілюзія, можливо, я центр всього. Можливо, так. У когось тут ось, наскільки бачу, да, із усіх претендентів ви знайдете свого, хто вільний. У когось тут можливі зміни у приватних відносинах. Так. В тій сфері, де не рухалось, почне все рухатись, почне все змінюватись і налагоджуватись. Можливо, ну, тут питання не в швидкості, ні, а в поступовості. Питання в тому, що воно поступово все буде змінюватись.
Три семірки вийшло, ви не уявляєте. 7, 7, 7. Ну, це був великий такий довготривалий час духовний і урок сильний, були задіяні там дуже багато емоцій, могло бути задіяно дуже багато людей, дуже багато грошей там, або сил, зусиль вкладених. В принципі, може бути дуже багато задіяно того, скажімо, або побудовано донині і зруйновано зараз. Ось так, фізично, чи, скажімо, люди розійшлись. Когось, навпаки, є бажання побути одними, як фізично, так і без відносин. Ну, тут у когось мрія збувається. Довгоочікувана мрія. Ну, любі, ловіть, будьте уважні. Можливо, знову ж таки, не одразу помітите, або не одразу збудеться, ну, поступово збуватиметься теж. І будете вже розуміти. Або як тільки ви оприділитесь зі своєю мрією, визначите її, тоді вона і збудеться. Ось такий духовний урок. Духовний урок в рішучості, в діях, в умінні брати відповідальність, думати головою там, чи ще щось і тому подібне. Добре, любі, я вам щиро дякую за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім любові, добра, захисту, миру, перемоги. Бережіть себе, бережіть одне одних, своїх рідних, не розкидайтесь одне одним. Цінуйте, жалійте, любіть, кажіть про це, що ви любите, що ви сумуєте, спілкуйтесь, не закривайтесь. Дякую, любі. Всього найкращого.